Па-бам! <laughs> Сьогодні начало фільму буде нестандартне. Каша. Ви ж давно не бачили кашу в кадрі. Некоторі люди і не знають даже, що я утром кашу їм. <laughs> Правда, перед тим я ще мед. Я новий мед перелив в баночку і його спробував з гарячою водичкою. Потом кашка у нас идет. А вже потом всякое питье. Сьогодні тринадцяте грудня. Так. Непогана хованка, як учитывая, що ми вже близько до Сантьяго підбираємося, то неплохо. Гори все ближе і ближе. І впервые з моєї сторони начались гори. Потому що до цього була равнина. А з той сторони вже давно гори йдуть. Но самое интересное, що гори теж загородили забором. Вот тут вдоль дороги забор, забор, забор. <laughs> Вот. Там, получается, тоже вот жовта трава і деревця оці. В основном, наверное, колючие. Вот. Оці гори мені чем-то напоминають, наверное, Албанію, щось таке. Хотя і в Іспанії таке похоже есть, водиться. Потому що клімат примерно одинаковый. Вот. Річечка. Е, но в цій річечці вода якась не така. В неї, по-моєму, якийсь сероводородний п- та самий запах, багато тіни. Це може бути із-за того, що там десь вище по течії якась гадость попадає. Я не поняв, хто то був. А, птах. Білий птах. А так купаться нормально. Вот. Водичка хороша, прозрачная. Я перед выходом тоже искупаюсь. Верби понад самою водою, но хованку знайти було дуже важко. Оце взагалі єдине, яку я змог знайти тут. От. Поки не уперся это, в ворота. Ну, то видно, що тут худоба иногда ходить, наверное. Вот так вот. А вход в мою хованку такий вот секретний. Получается, що я палив огонь в темноті і світив телефоном, і я замітив, що його вообще не видно. Абсолютно сховане місце таке. Вже тут, е, чим ближе до Сантьяго, тим плотність населення росте, і тут вообще все так застроєне, кругом загорожене, такими заборами страшними, що невозможно нікуди подобратися вообще.
Ну да, і по поводу цен на продукти, бачите, як все в світі міняється. От, та ж сама Аргентина. Коли Володька прошлый раз е, заїхав з Бразилії в Аргентину, я помню точно, він прокоментував, що в Аргентині це- ціни на продукти набагато нижче, ніж в Бразилії. А тепер наоборот. <laughs> Те- Тепер вообще Бразилия самая дешевая, наверное. Ну, по крайней мере, пока что Бразилия это в среднем плюс-минус, да, Бразилия все-таки дешевле, да. М. Основные продукты, которые я употреблял, они в Бразилии таки были дешевле. І про США я теж чув. Ну, я дивився раніше якихось блогерів, і, і вони там ходили в якийсь магазин, у них є якийсь супермаркет, де вони брали великими тазиками, ящиками продукти, те ж саме м'ясо, молочне, овочі, фрукти, і воно виходило дуже дешево. Що я посчитав, що місцями навіть дешевле, ніж в Європі виходило. От, яйця те же саме там якось дуже дешеві показували. Ну, у них, наверное, може, це в определенных місцях буває, чи в определенні періоди. Н- Не знаю, як точно, але я тоді точно замітив, що дуже дешеві ціни. Я думаю, ніфіга собі, при їхніх зарплатах можна, блін, питатися дуже дешево. От. Виходить, що все помінялось, що зараз вже таких цен немає. От. Як називається той супермаркет, я не пам'ятаю, ну, хто, хто живе в Америці, хто бував, той должен знати, е, що воно таке. М, Хто знає, де дешево куплять. А, а я точно помню, що вони, ті же самі блогери розказували, що у них є магазини, де все там біо, все біо, все модне, там вообще все дуже дорого. От. Вот таке. Я сейчас, кстати, пытался загрузить, а оказывается, это, їх надо було скачати ці відео, щоб я спокійно на стоянці подивився, що там е, за ціни на продукти в Америці. От. Ну, якось е, сьогодні качну і подивлюсь потім. От. Ну, в общем, таке. Це так, чисто коментарій. Виходить, що в США зараз е, продукти стали дорогі. Вот. Когда люди говорять, що дорожає, э, тут надо учитывать тот момент, що человек може думати, що це таки в них так подорожало, а воно подорожало везде. І якщо сравнить, де і як подорожало, то виходить, що все одно в, в Україні ми з Тані сравнювали, що в Україні виходить плюс-мінус, якісь дешевле, якісь дороже, але ціни як в Європі. То есть средний набор продуктов, если взять по самым лучшим ценам, то вийде як в Європі. То есть нема вже дешевих продуктів в Україні. Їх не стало. Ну і люди, які зміряють ціну о, в своїх денежных единицах або переводять його в долари, в євро, должны учитывать то, що даже в долларах и в евро есть инфляция. У доллара инфляция там, по-моему, в среднем семь процентов в год. Вот. Вроде кажется, небагато, но на самом деле получается, в- я коли считав, чи в середньому за п'ятнадцять років, кожні п'ятнадцять років у них удваивается, то есть обесценивается доллар в два раза каждые пятнадцать років, по-моему. Вот, и в итоге получается, что я посчитав, что там с шестидесятого года, шестьдесят какого-то года, коли отменили золотий стандарт, с тех пор у них э, все выросло в цене в пятьдесят раз примерно. <laughs> Вот. То есть доллар обесценился в пятьдесят раз.
Ну, то есть продукти не ростуть в ціні. Це долар обесценюється. А реальная ценность э, любого, ну, любого товара и любого продукта, вона, в принципе, остается. Вона залежить, в основному може мінятися из-за того, сколько його есть. Если дефіцит, тогда ціна росте, если його багато, ціна падає. От, а так ценность вона не міняється. Вот так вот. <laughs> Опаньки, рыба. Ну, це мелковато, конечно, но прикольно, рыба приплыла. Сейчас я ее распугаю. Такие интересные рыбки. Видите? <laughs> Вот такой вот. Опаньки. Вот. Прикольно, що на панорамах дорога йде по той стороні. О, а там, наверное, щось із річкою случилось, чи що, чи подмило, розмило. От, і тепер тут треба переїжджати, щоб попасти на ту сторону. Але з цієї сторони якась стрілка інтересна, і там така же є. І вони все время указують на цю сторону чогось. Але я не бачу, щоб тут якась дорога була. Тут заброшка. Але вчора отсюда откуда-то світилось щось. Интересно так, да? Получается. Переїжджати приходиться через річку. І ось наша дорога, куди я заїжджав. Вот. Образовалась пробка, наверное, спереди щось сталося. И некоторые едут в объезд, которые знают другу дорогу. Вот. Ну, мені-то пофіг, я-то проїду. Блін, така класна хованка вообще. Тут дві верби. І вони прям создали таку стінку. Вот. Хованка класна, но главное, замусорена. І, по-моєму, і струмок э, вода дуже грязна, потому що столько сміття всякого, капець вообще. Ну, в общем, таке. <laughs> А так ничка хороша. Хованка. Да. Але вони тут мусорку устроили. В общем, таке, да. Уже давно рядом іде оця дорожка, а там вона упирається в кущі ожини, і там така верба класна, там по-любому хованка є. Там... В общем, я дивився на панорамах, що тут такі місця є. Вон опять туристи гадять. Підпалили щось і втекли. Так інтересно, що тут а, стільки багато заболочених місць.
Сантьяго шістдесят вісім. А ще недавно було сто. Отак от. Отже, я сьогодні приїхав в крупний город Ранкагуа. Думав, може, супермаркет якийсь буде по путі, нема. Хотів м'ясного щось купити знову. Ну, думаю, ладно, сьогодні вже тоді обійдусь. Це знов заправка моя любимая. Купець. І вот этот ресторанчик Пронто. На заправці теж Wi-Fi є, але він поганий, він медленний, в ньому багато чого не працює і скорость слабая. Ну, от. І требує авторизації. А цей нічого не требує, скорость дуже хороша і відео грузиться швидко. Обычно в середньому два мегабайта в секунду. От я і гружусь тут. Но не всегда буває, потому що буває, вместо цього ресторанчика просто маленький ганделик, там просто продають на винос. Отак от. Е, я подивився, що тут дальше ця траса становиться дуже загружена, вона потім ще даже роздвояється. Но саме головне, що тут сьогодні вже буде важко знайти стоянку. А я подивився, що там рядом є маленька паралельна дорога, і в ній теж непогана обочина. А саме головне, що вона йде через такі хащі, що там возле річки сьогодні змогу знайти хороше місце. Завтра вже буде трудніше, завтра буду ночувати перед самим Сантьяго. І це буде вже важко, да. Я по путі нічого не записував, тому що шум, гам, кагал, пилюка страшне. Цей город такий грязний був, це просто ужас. <laughs> До цих рослин, що додають в ковбасу. Перша рослина, вона якась така, м, трошки наче з хвойним запахом. Дуже похожа, в Греції теж я бачив, теж додають в ковбасу, я її знаходив, але там вона мелка росте. А вторая рослина, вона і по виду, і по запаху похожа на кінзу. От, щось таке. От. Ну, а по поводу того, щоб їсти їх вместо ковбаси, я ж ковбасу їм не для смаку, а для того, щоб отримати <laughs> білок тваринний. Це саме головне. Ну і вкус теж, ну вкус можна добути по-всякому, але білок не заміниш нічим. М'ясний особливо. Ну а по поводу нас із Танею, ніхто, ніхто не розлучався, просто Таня осталась там, потому що їй там жить комфортно, там всі условия есть. А переїжджати на нове место жительства сейчас нема сенсу, потому що я в мандрах. Ну, от. Коли я закончу мандри і десь почну пускати корні, от тоді вона до мене і приїде. О. Ну, а що я думаю про те, що робиться в Україні? Та я вже нічого не думаю. Я сам був в шокі е, в той момент, позапрошлом году. Ми з Ігорем літом поїхали в липні в поход. От, і вже коли були в поході, я почав подозрівати, що щось все неладно. І коли я приїхав і побачив, що той обіцяний контрнаступ провалився, і, і що нам брешуть про наші перемоги, ну, все стало ясно. І я зрозумів, що так просто відсидітися не вдасться. І нема чого там оставатися. Тут, або, я, якщо ти остаєшся, то ти должен розуміти, що рано или поздно і тебе загребуть і підеш воювати. Отак. Потому що війна швидко не закінчується, Путін не собирається успокаиваться, і <laughs> Ніякий американський президент його щось теж не собирається успокаювати. Так що, наверное, вони всі заінтересовані. От, а що Зеленський робить? Ну, во время війни так в будь-якій країні буде, повірте. В любой, в любой абсолютно. Це по поводу черешні, да, її тут дуже багато, вона росте в садах. Ну, але сезон черешні вже все одно закончився. А, такої ростущої вдоль дороги я не бачив. От, а так її все одно немає. Е, Перед цим я приїжджав, кстати, там були, м, продавали клубнику. Не знаю, откуда вона, хоча, по, по ідеї, її сезон теж должен був закончитися вже місяць назад. Ну, от таке. Ну, черешні ніде не видно. Вже давно її сезон пройшов, да. А, ну по поводу при, прививки від малярії я вже говорив. От, і виходить, що вона не дуже ефективна, раз тому чуваку зробили, і вона йому не помогла. Хоча, може, теж він ошибся, може, то йому робили від жовтої лихорадки. Ну, а помер він від малярії. А може, наоборот. <laughs> Тобто робили від одної, а помер від другої, а думає, що не помогло. Отак от. Думають. Він то вже нічого не думає. А, Я так думаю, що в принципі всім желаючим її поки не роблять, раз вона така недавно появилась, вона ще рідка і навряд ли її можна зробити просто так, як хочеш їхати кудись. Беруші. Беруші, да, я використовую завжди. Я без них взагалі спати не можу тепер. Поэтому вони мені допомагають. Закриваю так, що взагалі нічого не чую. І мені по барабану, що робиться вокруг. Про чилійський виноград, як його вирощують, то, наскільки я бачив, вирощують так само, як і в Європі. Е, Рядами росте, поливають, удобряють, все так само. Просто що тут ґрунти особі є, і сонце постійно. Тут багато сонця, тут же дождей взагалі нема. <laughs> Поэтому і виноград такий. От, і вина такі. Тут особий вкус, такого ніде немає. Те ж саме мерло, якщо взяти з любої другої країни, там не те зовсім буде. От. Є ще в Іспанії хороше мерло, но тільки чотирьохлітнє. Ми таке в позапрошлом году з Ігорем пили. Ото мерло було таке класне, да. Скільки кілометрів проїжджаю за день? Ну, зараз, мабуть, в середньому шістдесят. А так по-разному буває. А тут велосипедная дорожка образовалась. Интересно, докуда она будет длиться, а? Велодорожка быстро закончилась. Сейчас поворот на Лапутно. Туда и тоже ведет дорога, но там дальше там лучше. Там короче. Я якраз повернув возле той річки, де я буду ночувати. Опаньки, а тут прямо нема проїзда. Тут така дурацька развязка, а за нею опять появляется велодорожка. <laughs> И самое интересное, что напомнила Италию, и в то же время мені тут люди теж напоминають італьянців. І багато чого тут мені напоминає Італію в цьому регіоні. А дальше непонятно, що цей знак значить, куди він означає. Типа туди нельзя велосипедом. То есть, як би я не хотів, я б все одно дальше не мог їхати по той трасі. Бо там дуже строго стало. Отак. Ну, надіюсь, ця дорожка приведе до того поворота, який мені нужен. Бо я раніше звертати не хочу.
Итак, мы снова в Калифорнии. Это Сан-Франциско, город в стиле диско. <laughs> Тут Сан-Франциско зараз починається. Якраз після нього мій поворот. Только що опять появилась велодорожка, я обрадувався, а вона веде на ту сторону. А там варіант або на ту сторону, або їхати на трасу. Добре, що я додумався сразу повернути сюди. В общем, явно итальянцы строили. <laughs> Эту велодорожку планировали. Я так дивився, що далі оця паралельна дорога все время йде. Правда, на каждой развязке надо петлю делать. <laughs> Но ничего, в принципе, так можно доехать до самого Сантьяго. Но я решил ехать лучшей дорогой. Там явно машин буде менше. От. Ця траса, вона теж роздваюється потім, но я думаю, що там на обоїх буде багато машин. Так що я поворачую. От. Па-бам! Непривычно їду і тишина. Несколько минут нема машин вообще. <laughs> Всадники апокалипсиса. Так получается, что тут все не так просто. До річки там проход закрили, хоча на панорамах він відкритий був. Якісь ворота поставили. Тут получается, поэтому я решил вернуться трошки назад. Вот. Я так понял, что эти всадники робили обход цієї території вокруг. Внутри тут редко хтось буває, но я на всякий случай все равно спрятался. Знайшов ничку таку. Ну, пришлось трошки її плоскогубцями обработать. І отак між колючого дерева під колючим деревом, потому що тут других немає, тут тільки колюче. Ну і нормально так, акуратненько заходив, щоб велик не проколоть, потому що капець. Сейчас будем ужинать.